Сергій Юрійович, сьогодні доволі такий важкий матч з Кривбасом. Здалося, що була рівна гра і команда не заслужила на цю поразку, але прошу ваш коментар.
Да, дуже класний матч в нашому виконанні, тому що <clears throat> ми дуже хочемо перемогти і хотіли перемогти в цій грі, тому що нам потрібні дуже очки для того, щоб вийти з цієї ситуації, і ми дуже плідно готувалися до Кривбасу, аналізували їх, як вони можуть грати, і ті проблеми, які в них є в грі, і ми хотіли використати їх, але ті підходи, які були сьогодні до воріт суперника, нам втілити не вдалося, і одна помилка привела до того, що ми сьогодні програли матч. Я дуже вдячний хлопцям за відношення, за гру. Дуже прикра поразка. Я рахую, що другий тайм був за нами. І дуже потужно зіграли другий тайм. Те, що ми хотіли на протязі всієї гри, але в першому таймі десь нам не вдалося так зіграти, а в другому вже наша перевага була, але цю перевагу втілити перемогу нам не вдалося.
Дякую. Прошу запитання від колег. Так.
В другому таймі ваша команда намагалася взяти м'яч під свій контроль. Ну, таке здавалося, що або газон, або погода трошки заважали. Чого в дійсності не вистачило, тому що було дуже таких багато підходів, але вони не завершилися якоюсь небезпекою для воріт суперника.
Ви знаєте, ми дуже багато працюємо на тренуваннях, як і над обороною в структурі, як ми діємо, як суперник може діяти, там, <clears throat> як ми діємо в пресингу, як ми обороняємося там в середньому блоці, в низькому блоці. Але також ми працюємо дуже багато, коли в нас м'яч в позиційних атаках. І на цьому тижні ми дуже багато над цим працювали, тому що <clears throat> розуміли, що в Кривбаса є такі проблеми, коли у суперника м'яч, вони дуже низько сідають, і нам дуже важливо були ці позиційні атаки. Ми на цьому тижні кожен день тренувалися, і у нас дуже непогано виходило. Для чого це? Для того, щоб коли будуть такі моменти, які були у другому таймі, щоб хлопці розуміли, як вони будуть діяти в той чи іншій ситуації. І дійсно у нас були непогані підходи, але якість В завершенні були проблеми, тому що будемо не розбиратися, аналізувати, покращувати це вже в тренувальному процесі ще більше для того, щоб вже ми могли використовувати ці ситуації.
А як самопочуття Медінського і Грисьова зняли після першого тайму? Було видно, що він трошки підшкульгував.
Ні, в Росії все в порядку, у Мединського буде обстеження, тому що є певні проблеми, які вже обстеження покаже, які.
Наступний матч проти Лівого берега. Таке принципове дуже було протистояння. Які у вас думки про цей матч?
Тому кожен матч принциповий, тому що нам потрібно набирати очки, і лівий берег не виключено з цього, тому що <clears throat> дуже важливий матч буде як для нас, так і для лівого берега. Будемо вже готуватися в нормальному режимі, як і готувалися до любого суперника, тому хлопці віддихнуть завтра і вже будемо готуватися до лівого берега.
Дякую.
Матч проти лівого берега виїзний, ви будете налаштовувати хлопців на перемогу, чи все ж таки трошки по Лобановському нічию?
<laughs> Таке питання, ми всі хочемо перемагати. Люба команда хоче перемагати. Для чого ми все це? <laughs> Для чого футбол, для чого спорт, щоб перемагати. І, звісно, ми хочемо перемогти, але як буде складатися матч, це вже гра покаже, тому що ми можемо все, що завгодно планувати, але вже гра покаже, як діяти, як буде проходити матч, які будуть ситуації, там спрогнозувати ми не знаємо, але якщо буде нічия, то це позитив теж, тому що це очко, любе очко набране з конкурентами, це все-таки ж ти не програв, і вони не відірвались від нас, тому все покаже гра, але буде налаштовуватися, звісно, на перемогу.
Дякую, чи будуть ще запитання?
Чи здивував вас сьогодні Кривбас? Якщо так, то чим?
Ну, здивований більш тим, що не так агресивно вони діяли, тому що я знаю, як може грати Кривбас. Це, звісно, і наша заслуга, тому що ми не дозволили їм зіграти так, напевно, як вони планували. Але в них дуже швидкісні гравці в атакуючій, в атаці. Напевно, десь здивовано, що не так виразно вони зіграли в атакі. Напевно, це.
Чи будуть ще запитання? Дякуємо і бажаємо перемоги.
Да, дякую.
Колеги, доброго дня. Продовжуємо прес-конференцію після матчу. Слово наставнику Кривбасу Юрію Миколайовичу Вернидубу. Спершу ваш коментар по грі сьогоднішній.
Щоб коротко, дивіться, команда «Оболонь». По-перше, дуже змінилася команда з приходом Шищенка.
Команда стала набагато іншою, команда стала цікавіше грати, команда є дійсно розстановка, команда знає, що вона грає. Це я вам точно можу сказати. І я розумів, що буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Знаючи команду, всі українці грають в команді, всі молоді такі, є і різний вік, але я говорю, що є багато молодих, і вони такі всі завзяті, будуть гризти землю до кінця. Тому ця перемога, що ми зробили для себе, це дорого коштує. Я дуже подякував хлопцям, що вони дійсно також не поступалися ні в яких моментах, забили цей м'яч. Я дуже радий, що сьогодні арбітри ті ж непогано в плані, коли гол забили, спочатку підняли, потім хто був на варі, я йому дуже вдячний, бо там дійсно не було навіть і поруч положення поза грою. Також пенальті, я спочатку думав, що там нічого, а коли передивився по нашій техніці, у нас також є, там 100% пенальті, рух локтя до м'яча, і тому претензій ніяких немає. Стосовно цього, то, що емоціонально, ну я така людина, я завжди емоціональний, але я без поганих слів, без матів, я повинен це робити, тому що може десь лишній цей раз, коли крикну на суддю, десь воно дасть змогу йому переосмислити і поставити другий раз штрафний в інший бік, а не тільки в наш. Тому це нормально. Тому ще раз говорю, що по грі я задоволений, що ми взяли 3 очка. І ми знову в грі, ми набрали 22 бала, ми поруч з Поліссям. У Полісся ще завтра гра з Зорею. Дуже непроста, я думаю, гра, бо Зоря теж їй діватись нікуди. Потім у нас 30-го вже між собою гра з Поліссям. Тому є шанс закінчити останні ці 3 ігри залишаються. Якщо все добре пройдемо, то можемо знову залишитися в боротьбі за бронзу і далі, тому чому ні? У нас багато є перемін в команді, багато нових футболістів, багато футболістів, які грають на зовсім різних позиціях, де вони грали. Але у нас все поки що виходить, хлопці слухаються, роблять свою працю, я за них радий. Дай Боже їм тільки здоров'я, тому що дуже багато ще і травмованих. Дуже багато. Тому зараз потихеньку вертаються, я думаю, в відпустку підуть уже всі здорові, а там подивимося. Такий буде коментар.
Угу. Колеги, питання, попрошу.
Оцініть, будь ласка, гру молодого Шевченка. Бачимо, що випустили його майже, ну, більше, ніж на годину він відіграв. Наскільки
70 хвилин зіграв, і я за нього дуже задоволений цим гравцем. Йому 18 років. Перша гра така. Я чекав гіршого, чесно кажу, але він мене... Він себе, як то кажуть, я в нього влюбився, він себе влюбив.
Дав мені змогу, щоб я полюбив його. Якщо він далі так буде працювати і грати, то ніхто його не буде міняти, буде грати, тому що це наш, як кажуть, хлопець, який з нашої академії. І чим більше їх буде, тим краще для клуба «Кривбас» і для мене як тренера. Тому що українці, дуже мало молодих українців у нас. Є ще Каменський, дуже непоганий футболіст. І думаю, після зимових зборів він буде набагато частіше грати і дай Бог, щоб він також став гравцем першої команди. Є гравці, є чоловік 5-6, ті хлопці, на яких ми дивимося, які з нами працюють. І в найближчі часи ми дуже хочемо на них розраховувати, але це все буде залежати не від нас, а від них в більшості. Якщо вони захочуть, то вони будуть в стартовому составі і будуть допомагати Кривбасу.
А за рахунок чого він потрапив в основний состав? Це через відсутність Бізімани чи...
Ми за ним дуже давно дивимося, він дуже виділявся в Ю-19. У нас в Ю-19 дуже мало гравців, яким 19. У нас практично футболісти 17-18 років. Я за ними спостерігав дуже давно. Вирішили взяти, вони повністю зараз з нами тренуються вже, мабуть, місяця 2-3, Шевченко і Кам'янський. Плюс кожен раз ми додаємо футболістів, бо було багато травмованих. І Плічко є такий лівий захисник, правий захисник. І є також Матяш, гравець нападу, я маю атаки, може і зліва, і справа, і центрального фору. Є Попов, дуже непоганий, теж 17-річний хлопець. Ну, є ті хлопці, на яких, я думаю, ми будемо дивитись, поїдуть з нами на збори. Закон джунглів, хто виживе, те і буде грати. Ось і все.
Колеги, ще питання? Прошу.
Перед вами був тренер господарів, і він мав питання, що вразило його в грі Кривбаса, враховуючи там їх аналітику і спостереження за нашим клубом. Він сказав, що його вразило невиразна гра попереду в атаці. Чи згодні ви з ним?
Ну, я би так не сказав, дивіться, у нас ця позиція взагалі зараз проблемна. Був принц Аду, ну так сталося, що хлопець, ну, дійсно, і клубу задоволення, і мені як тренеру, він пішов далі, я дуже радий. Зараз грає хто у нас? Соса. Соса, гравець, який більшість грає або зліва, або справа. Ну, крайні нападники. Є ще Кажушка Олег, але я розумів, як Захищається Оболонь, і що оці от забіги там вперед, ну, не пройдуть, тому що лінія дуже гарно вибудовується і там мало шансів для цього. Тому ми так поставили. Я не згоден з тим, тому що моменти були ще, особливо в другому таймі. Ви мені назвіть, де у них моменти були. Був 11-метровий і стандарт.
І стандарт.
Все. Більше моментів взагалі не було. У нас був ще удар по воротам Олега Кожушка, коли поруч зі штангою пройшов те саме. У нас був момент, коли тот самий зараз Микитиха, да, пробив, дістав.
Микитишин пробив, да?
Був в першому таймі ще декілька підходів, але не було останньої передачі. Те ж саме, що і Оболонь. Тому, ну, така гра, такий футбол, але є над чим працювати. Ми така ж команда, як і всі решта, тому да, у нас є Шахтар, у яких гравці по 15, по 10 мільйонів, ми таких не можемо собі дозволити. У нас ті хлопці, ви ж подивіться, наш склад. Я так вам... Кліщук, Понедільник, Твердохліб. Гравці звідки прийшли до нас? Я не беру Минай той рік, що грав Твердохліб. Горішні Плавні. Але вони грають зараз основні футболісти. Вони основні футболісти Кривбаса, вони ті футболісти, які в тому році завоювали бронзу. Макс Задирака. Зараз він, правда, травмований. Де він? Олег Кажушка, де він стільки ще не забивав, як не в нас? Але ми працюємо, хлопці теж працюють, робимо свою роботу, свої українці, як кажуть. І я задоволений, що вони це роблять. І в нас таких дуже багато. Понедільник, Драмбаєв, гравці яких позицій? Лівий крайній захисник, правий крайній. Грають кого? Лівий центральний, правий центральний. Ну, нормально. Виконується, виконують. Ну, саме головне, що <laughs> є результати, і хлопці чують і це роблять. Оце от для мене саме головне. А те, що там всі будуть говорити, я бажаю тільки Оболоні найкращого, більше перемог і вибратися з цієї зони важкої. В тому році ми не підвели Оболонь. Хоча багато хто казав, та, щас вони те саме, Мінаю. Ну ми ж так не зробили. Ми вийшли і зробили те, що ми повинні були. Повірте мені, в мене ніколи в життя цього не було і не буде ніколи. Тому що я люблю футбол і не хочу робити з футбола цирк. Оце саме головне для мене.
А по Максиму Задираці які новини?
Я думаю, вже до Полісся він буде у нас.
А що з ним, якщо не секрет, що там?
Та в нього невеличке там розтяження м'язове було.
М'яза, да.
Ну, він вже працює, бігає добре, все. Я думаю, з вівторка вже буде. Завтра у нас відновлення, з вівторка буде з нами вже в загальній групі. Тому і він, і дуже сподіваюся, що Романчук теж повернеться.
Так що це ж нормально.
І останнє питання, можна, якщо стосовно Володимира Маханькова, ми декілька матчів назад питали вас, запитували стосовно зміни.
Пишаюсь і роблю дуже, дуже низький уклін йому за те, що він дійсно як професіонал має терпіння, працював весь цей час.
Це було ваше рішення, це?
Ні разу я не почув від нього якогось погляду там із-під коса, як то кажуть, дивиться, чи як там те саме. Ну, получив шанс, він сьогодні зробив все, що він має робити професіонал. І виручив пару моментів, там ото удар був, те саме, і виручив пенальті, які можуть бути питання. Отак люди заслуговують місце в основному складі.
На наступний матч теж?
А?
На наступний матч теж?
А як же? Ну, який тренер може його змінити? Ну, от як я можу поміняти, взяти і поставити? Ну, це треба застрелитись мені, чи бути, я не знаю, яким тренером.
А поміняли його просто так, чи це там?
Ну дав відпочити, тому що в Андрюхи не то, що ну, він дуже багато ігор провів, і дивіться, дуже багато є моментів, що одні й ті ж помилки там оці от відбиває перед собою, потім добивають нам в колосі там. Але це ж таке, ну, може людина вже десь теж перепрацювала, яка є смисл йому відпочити. Зараз буде класна конкуренція. Є він, є Маханьков, а ще є молодий Хамам. Хай працюють, і шанс завжди буде. Так що я за них дуже радий. Дякую.
Дякуємо.